Дві амбулаторії відкрили в Коломийському районі. Медичні установи відкрили свої двері у Залуччі та Перерові. Кожна з них обслуговує понад три з половиною тисячі краян. Амбулаторії отримали все необхідне обладнання від влади та меценатів. Побував на двох заходах і наш кореспондент Богдан Малецький.
Залученська амбулаторія – одна з кращих в районі, однак тепер її не впізнати. Тут зробили європейський ремонт. На відкриття запросили чимало знаних людей. Приїхали партнери, представники програми ПРООН, розвиток орієнтований на громаду. Саме Залуччя – друге село в Дубославцівській сільській раді, де впроваджується цей проект. Його куратор Леся Хоман подякувала всім, хто долучився до роботи.
Дуже приємно бачити, коли ініціатива йде від громади. І, звичайно, коли громада щось хоче і намагається покращити для свого населеного пункту, звичайно, знаходиться і така підтримка. Не тільки фінансова, а й, можливо, якась методологічна підтримка, як і в нашому проєкті. З дві тисячі восьмого року ми працюємо в Івано-Франківській області. З дві тисячі восьмого року ми працюємо і в Коломийському районі. Завдяки такій гарній співпраці і району, і громади ми досягли дуже гарних успіхів.
Не з порожніми руками приїхали на свято і очільники Коломийщини. Зокрема, це село близьке нинішньому голові районної ради Богдану Болюку, адже саме тут він розпочинав свою трудову діяльність. Голова районної державної адміністрації Михайло Негриль зазначив, що для нього немає неперспективних сіл у районі. Всім населеним пунктам треба допомагати. Однак тим, де громада хоче співпраці, йтимуть назустріч якомога швидше.
Мені приємно, я думаю, і вам теж приємно подякувати будівельникам. Хоча я там деякі маю проблеми до Біловола, де він сховався. Можна було трошки краще зробити, але вже другий будеш робити другу амбулаторію, то будеш так робити, я буду провіряти місяць перед тим, щоб було зроблено так повинно бути. Я думаю, що це зроблено не для Богдана Володимировича, не для мене, не для головного лікаря, не для народного депутата, не для священника, а зроблено для нашої громади, для тих людей, які цього потребують на сьогоднішній день.
Мені приємно подвійно, то що, не дивлячись на такі складні ситуацію, яка зараз є, ми відкриваємо сьогодні ще один історичний, історичний момент у історії Коломийського району, амбулаторію, яка дійсно відповідає всім тим вимогам і параметрам, які необхідні для надання первинної медичної допомоги.
Не обійшлося і без допомоги меценатів. Так керівник програми «Ініціатива» Володимир Довганюк подарував амбулаторії два нових холодильники. А ще він забезпечив установу стільцями. На відкритті активісти будівництва отримали грамоти від керівництва області та району.
Амбулаторія у Перерові обслуговує навколишні села. Ззовні вона нагадує невелику поліклініку. А от ремонту в ній не було вже давно. Тому на зустрічі громади з владою було прийнято рішення відновити медичну установу. Задля цього сільський голова Ніна Гуменюк написала проект, а проонівські фахівці визнали його одним з кращих і надали співфінансування, каже Війт.
Я хотіла перш за все почати свій виступ із подяки нашому координатору пані Лесі, тому що оскільки вона тут була саме ближче, ми дякуємо європейському керівництву Європейського Союзу, ми дякуємо керівництву ПРООН за те, що вони завітали до нас село, за те, що вони дали гроші відповідні. Але з пані Лесією ми співпрацювали.
Прийшли на відкриття й представники влади, адже вони вклали велику лепту у відновлення медустанови. А ще очільники району забезпечили амбулаторії необхідним обладнанням. І Михайло Негрич, і Богдан Болюк зазначили, що роботи по будівництву та реконструкції закладів медицини не припиняться і у наступному році.
Ми з вами є свідками, що відкриваємо гарну амбулаторію, яку планували. Я хочу подякувати, конкретно подякувати проекту ПРООН, який при другій фазі рік тому ми зібралися і було в Києві написано програму вашим керівником, головою сільської ради Ніною Адамівною, проект, підтриманий проект. І на сьогоднішній день разом з вами, я знаю, що тут гарні толоки були, тут гарно робили, був би ще довго думав, були би десь перед Різдвом відкривали.
Районна рада почала дуже багато виділяти коштів і разом з тим, разом спільно з адміністрацією думати про здоров'я сільського населення. Адже якщо по статистиці сільське населення менше живе, більше хворіє, і звичайно, що сільському населенню менше має можливості надати медичну допомогу і користуватися тими благами і пільгами. Тому ми, як районна влада, повинні приділяти і максимально зробити все, щоб доступ медичної допомоги сільського населення абсолютно не відрізнявся від міського. І тому це лише тільки перші початки. Ми, ми думаємо, що ми довершимо, доки наша буде каденція, ми це зробимо у кожній населеному пункті на території Коломийського району.
Представники проекту ПРООН подякували селянам і владі за участь у роботі. Вони зазначили, що готові надалі співпрацювати з Коломийщиною. А районний ресурсний центр визнано кращим в області. Він отримав від проекту премію у розмірі вісім тисяч гривень. Залуччя та Перерова, Богдан Малецький, Андрій Гарашук, програма «Події ен те ка».